Провести в останню путь захисника незалежності і територіальної цілісності України, який останній свій бій прийняв під Слов'янськом, водія-механіка 95-ї аеромобільної бригади Олександра Голяченка, зібралися мешканці не лише села Славів, але й навколишніх сіл та побратими по зброї. Йому було лише 22 роки, йому б жити і жити, та ракета, випущена сепаратистами у бронемашину Олександра, обірвала його життя. Олександр Голяченко відслужив строкову службу у 95-й аеромобільній бригаді. Після звільнення навчався у Одеській морській школі, був на заробітках і по приїзду додому його знову мобілізували як спеціаліста у 95-ту аеромобільну бригаду. Родом Олександр Голяченко із простої селянської родини, батько водій, а мама доярка. У Олександра було ще дві старші сестри, але він був наймолодшим і неодруженим.
І ще йому ранення багато і в голивку, і в грудках. Кругом було його, осколки були. Врачі, він без сознання лежав в реанімації. Врачі сказали, ніяка надія. Тільки він хоч чуть-чуть проснеться, ми зразу його на операцію, ну, лічили. Як могли, так спасали. Ну, не спасли. Врач зразу сказав там мамки, цим сестричкам. Це в рідкостях такое.
Ніхто не забутий і нічого не забуто, і пам'ять про героїзм українських військовослужбовців, які віддали своє життя, відстоюючи територіальну цілісність і незалежність України, завжди буде жити у серцях нинішніх і прийдешніх поколінь.
Мені навіть в голові не вкладається, що таке в Україні могло зробитися. Хай би ми вже думали, пройдуть вибори, відпустять цих дітей. Хай би вже робили щось, хай би відпустили цих дітей. Їх після виборів у 3 рази більше гине. То були лічені душі, а це вже по 10 і по 15. Все, я нічого не можу сказати. Я на одних від дзвонка до дзвонка живу.
За 1,5 кілометра від Слов'янська 13 червня колону українських військовиків обстріляли ракетами сепаратисти. Було підбито бронемашину Олександра. Вона горіла, мов свічка. І коли витягли із БТРа Олександра Голяченка, то він отримав 80% опіків. Обгорівшого Олександра відразу відправили на лікування у Харків, однак врятувати йому життя не вдалося. Поховали Олександра Голяченка на сільському кладовищі села Славів.